В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Престоле премудрості, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Можливо, те, що зараз я буду говорити, воно на перший погляд суперечить тому, що ми говорили минулого разу. Я про це говорив не раз, але важливі висновки, які тут подаються. У першій книзі Самуїла, у 15 главі, від 1 до 31 вірша, говориться про священну війну ізраїльського народу. Це була єдина священна війна. Ізраїльський народ багато проводив воєн, але там різні були причини, а оця виключно одна священна війна. Тому що це був період переходу від такого первісного ладу роздробленості Ізраїля, тому що він жив своїми племенами в різних дрібних державах, містах. І ось вони вирішують створити державу і обирають собі першого царя, і просять головного суддю, пророка Самуїла, щоб першого царя цього помазати на царство. Самуїл його помазав. Він був гарний, високий, з такого шляхетського роду, і його звали Савло, Саул, так само, як і апостол. І тепер треба було організувати розпорошені ті ізраїльські племена. І звертається Самуїл до Саула. Так каже Господь сил: «Я зважився покарати те, що Амалек зробив Ізраїлеві, ставши йому на дорозі, як він ішов із Єгипту. Іди ж і удар на Амалека, видай на загладу цілковиту його й усе, що в нього, не щади нічого, вигублюй чоловіків і жінок, дітей і немовлят, волів і овець, верблюдів і ослів». Багатьох людей такий наказ Божий бентежить. Каже, як ж то Бог добрий і такий, каже, йти всіх вбивати. Але то тому, що ми забуваємо, що насправді живемо посередині дуже великої боротьби. І, в принципі, боротьба полягає в тому, що немає життя без смерті. І на смерті одного живе інший. Ми цього не зауважуємо, але прислів'я старовинне каже: «Попові праздник, а курці смерть». І ми не знаємо, скільки створінь ми познищуємо для того, щоб ми мали комфорт. Наприклад, лавки в церкві. А ті створіння Божі, дерева також, вони мають гін до життя. І, наприклад, казав один: «Дивися, яка то гарна, такий жучок такий гарний, раз-раз нема, а він також жити хоче». В принципі, одні помирають, а другі живуть. Жертви не так дуже багато є в цьому житті, але ми не про це говоримо. Ми живемо для того, щоб могли одні жити, то інші помирають. Для того, щоб здійснити важливу місію, її треба здійснювати в боротьбі.
Подивімося, тепер у нас війна ведеться. Відколи війна розпочалася, розпочалася формуватися і сучасна українська нація. Тобто українці, які були розпорошені, самі не знали, чого вони хочуть, вони дедалі більше і серйозніше відрікаються від старої колоніальної свідомості і стають більше самосвідомі. А що це спричинило? Це спричинило біль, втрата і війна. Не те, що українці пішли кудись воювати, але на українців напали. Але скажемо так відверто, всі ті війни, які сусід наш веде, він є також для того, щоб згуртувати свій народ, щоб вони забули про різноманітні непорозуміння всередині народу і об'єдналися навколо вождя. Так що війна є непоганий засіб для того, щоб згуртувати людей у один народ. Війни у старовинному світі, звичайно, були загарбницькі і грабіжницькі. Тобто можна було втратити все, але можна було дуже серйозно збагатитися на війні. Війська як такого не було, треба було тих людей, які здатні воювати, їх прикликали до війська, вони забезпечували менше-більше свою зброю. Але потім, якщо військо здобувало перемогу, було таке, що давали на розграбунок міста, села, можна було здобути рабів, худобу або багато різноманітного майна. І якщо війна була виграна, то люди поверталися багаті з війни. І це було серйозним аргументом, рекламою війни. Люди дуже радо йшли воювати. Але для того, щоб згуртувати народ, такий аргумент не був достатній. І тому не йдеться тут про вбивство немовляти або ще щось інше. Нічого не можна було взяти для себе як результат цієї війни. І тому її називають священна. Тому що ми йдемо на війну так, ніби вона була звичайна, а насправді ні. Тому що то пройшло 200 років від того часу, коли предки амаликитян не пропустили ізраїльтян через свою землю. А чому не пропустили? Бо то земля там не дуже така багата, а вони як зі своєю худобою зайдуть, то все потопчуть, спасуть, ну і що куди. І вони якраз ті мусили обходити. Та й добре. Але то пройшло роки, століття. Каже, тепер я зважився їх покарати. Бо воно в переказах передавалося, всі те знали, як Мойсей тримав руки догори і всяке інше, дещо було вже навіть записано, хоча кажуть, що перші записи, коли побудували вже кам'яний храм. І тому не можна було зі священної війни повернутися багатим. Значить, ми воюємо тільки за Бога і за народ, а нічого з того не будемо мати. Треба пожертвувати. Тому то не така війна, як нам здається. І тепер, чому ми про це <laughs> говоримо? Тому що то дуже важливо, тут важливі висновки з цієї війни. Вони пішли справді воювати. Вони оголосили війну, зробили засідку, зробили добру стратегію і тактику, перемогли перший раз, ворог почав тікати, вони ворога почали доганяти і поволі-поволі розбили дощенту.
І тоді вони побачили худобу. А вони жили таким напівосілим життям. Вони пам'ятали, що вони ще були колись кочівниками, і для кочівника худоба. Добре, я то трохи видумую, але то я сам не видумав. Що таке для кочівника худоба? Та це велике щастя. Вони ту леліяли худобину, тому що вона забезпечувала їм життя. Ну і як тепер то все порізати? Ще людей куди не йшло, ну але худобу то вже таки ні. Потім є така історія, що за царя можна викуп якийсь, цар то шляхетного роду. Ну і там дорогі речі з'явилися ще. Ну і як то не взяти? І вони справу ту всю полишали собі, і священна війна не вдалася. Бо замість того, щоб священну війну зробити, вони перетворили її у звичайну грабіжницьку війну. Оцю саме війну вони зробили в грабіжницьку. Каже, однак Саул з народом помилували Агага, царя, і що найкраще з овець, волів, годованої худоби ягнят, і все, що було вартісне. Все, що було вартісне, не хотіли дати на загладу. Тільки що було маловертне і безцінне, то вони винищили. Перетворили зі священної на звичайну грабіжницьку війну. То я то читаю зі Святого Письма. І Самуїлу приснилося видіння, каже, пропало все. І шкода, що Саула зробив царем. А в принципі Самуїл Саула дуже любив, бо він надавався бути. Він був організатор і все. І каже, гірко це було Самуїлові, він усю ніч благав Господа. Він молився. Але зранку він встав, і воля Господня вже була готова. Але Саул знав, що він недобре зробив, тому тікав від Самуїла. Тільки яка справа, якщо є цар, то є державна машина, та? То із царем йде. Поки вони знімуть свій табір, перейшли, розклали, то вже півдня. А Самуїл пішки йшов, йшов, йшов і його догнав. І коли Саул побачив, що він не втік від Самуїла, то він вийшов йому назустріч. Тепер дуже цікаво описує книга цю зустріч. Саул каже до Самуїла: «Благослови тебе Господь», цар до пророка. «Я виконав приказ Господній. Все, як сказали, я то все зробив». А Самуїл спитав: «А що це за мекання овець, що до моїх вух доходить, та мукання товару, що я чую?» Саул відповів: «Їх пригнали від амаликитян, бо народ ощадив найкращих овець і худобу, щоб принести в жертву Господеві, Богові твоєму. А що зосталось, ми вигубили як прокляте». Тоді Самуїл до Саула: «Годі, дай мені об'явити тобі, що Господь відкрив мені цієї ночі». Саул каже: «Говори». Самуїл: «Чи ж не правда, що хоч ти й малим собі здавався, однак тепер ти головою над колінами Ізраїлевими, і Господь помазав тебе царем Ізраїлевим. Господь послав тебе в похід і повелів: іди винищи тих грішників, отих амаликитян, і воюй проти них, аж поки цілком їх не знищиш. Чому ж ти не послухав Господнього голосу і кинувся на здобич і зробив зло в очах Господніх?» Каже Саул: «Я послухав Господнього голосу і двигнувся у похід, в який Господь мене був вислав, і привів амаликитянського царя Агага та винищив амаликитян. Народ же Взяв із здобичі овець і худоби, що було найкраще, а що мало бути знищене як прокляте, щоб принести його в жертві Господеві Богові твоєму в Гілгалі. То народ винен, хоча він начальник народу і мав то все прослідкувати. Але добре. І тепер Саул, насправді, тими словами, він себе виправдовує, що він не винен. Але це виправдання дуже важливе. Чому воно важливе? Каже, тому що Господь Бог не здогадався це. Він сказав все винищити. А можна ж ліпше зробити, ніж Бог задумав. Можна йому принести жертву, і буде ще ліпше, ніж він думав. Бог каже, винищи все, але каже, ні-ні, подумай, Боже, нащо все? Ми тобі ще жертву принесемо і зробимо тобі ліпше, ніж ти сам задумав. Це так виглядає в його словах. Хоча сам він накинувся на здобич, як каже Самуїл, і перетворив те, що мало бути об'єднавчим актом, у звичайне грабіжництво. І Самуїл: «Хіба ж Господеві так до вподоби всепалення й жертви, як послух Господньому слову? Послух ліпший від жертви, слухняність від баранячого жиру. Бунт – це гріх чарівництва, сваволя – це злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє слово, він тебе відкинув від царства». І він оголошує ту всю історію. Саул кається, він поклонився Господеві і всяке інше. Історію Саула знаємо, він дуже важко закінчив, але то вже таке. Хіба Господеві так до вподоби всепалення й жертви, як послух Господньому слову? Послух ліпший від жертви. Тепер є питання посвячення, тому що цей приклад, він є приклад для того, щоб роздумувати над цим. Нічого не сталося. Добре, ми тепер не йдемо на війну для того, щоб організувати Божий народ. Хоча ще зовсім недавно ходили на війну християни. Наприклад, Східний Тімор християнський виборов незалежність з автоматами від мусульманської Індонезії. Але дуже важливо, що? Бо ми говорили на минулій науці, що треба нам робити позитивні рішення приймати. Від нас залежить, що буде воля Божа. Але це з одного боку від нас залежить, ми мусимо приймати ці рішення. Але ці рішення, які ми приймаємо, вони не можуть бути у таких рамцях наших бажань, того, що нам подобається, нашої волі. Це треба дуже серйозно і виважено приймати рішення в рамках послуху, не сліпого, але розумного послуху. І послух Божій волі в першу чергу полягає в тому, що ми глибоко живемо Святим Євангелієм, що ми це пізнаємо, заглиблюємося. Тому що послух – це не є лише для настоятелів, що от перед настоятелями. Я колись в новіціяті казав, як ви вважаєте, що таке послух? Каже, послух – то ми слухаємо магістра. Магістр слухає ігумена, ігумен протоігумена, протоігумен протоархімандрита, протоархімандрит папу. Каже, а папа не має чим займатися, протоархімандритом буде керувати. І тому отакий послух, що послух полягає в тому, що ми слухаємо настоятеля, це найбільше обмеження, яке лише можна зробити для поняття послуху. Тому що настоятель тоді не може сказати найпростішого розпорядження, що зробити. Наприклад, Брате, підіть почистіть картоплю. Все, ти не знаєш, що робити. Чому? Тому що не знаєш, яка картопля, куди чистити, чим чистити, куди то дівати, чи її мити, чи не мити. Колись я був настоятелем, приїхали кіно знімати якесь до нашого монастиря святого Онуфрія. І я розмовляю в рефекторі з цими кіношниками, а наші покосили траву на горбі. І телефонує телефон, я піднімаю слухавку, каже: «Ми вже траву покосили. Тепер скажіть, чи її згрібати, чи ні». А я звідки знаю? Ну, ви ж також люди, ні? Тому послух то не означає такий сліпий настоятель сказав, я зробив, але тому що тоді в кожне розпорядження настоятеля мало би бути такий великий юридичний документ, ти мав би його вивчити, що то саме ту картоплю, саме тим ножем, туди лушпинки і всяке інше, якої товщини мають бути. Дайте собі спокій, таке неможливо. І тому послух, він має ширше значення. Насамперед послух Божому Слову, євангельській істині, науці церкви, то треба широко розуміти, брати, вивчати це. Але тепер йдеться ось про що. Що завжди оця боротьба відбувається, але то боротьба відбувається не між чортом і Богом, чорт тут взагалі причепа. Між нами і Богом. Хто буде перший в нашому житті, Господь Бог чи ми самі? Бо завжди можна виправдати те, що ми робимо, тим, що ми хотіли для Бога ще ліпше зробити, ніж Він сам думав. І тому Самуїл звертається до Саула, і оцей висновок важливий, каже, бунт – це гріх чарівництва. Тому що чарівництво – приписування неіснуючої сили якимось явищам чи речам. А ми, коли ставимо свою волю на перше місце і своє розуміння на перше місце, не намагаючись його дуже серйозно узгодити з євангельською істиною і правилами, і традицією монашого життя і все інше, то собі приписуємо такі можливості, які в нас не існують. Тому що, ну, найпростіші речі. Приходить новий магістр на новіціату і каже: «Ми відміняємо матони, бо то не побожно». 100-200 років то було побожно, і тепер не побожно. Може, то має воно якесь значення? Ну, заглибся. А каже: «Ні, я так думаю. То не побожно, бо то якісь вони забави роблять і все інше». Та, але то ми не знаємо, то час покаже. Є одні думки, а є інші. Але тут йдеться про то. А, наприклад, було таке рішення прийнято, що не робити вистави у семінарії. Ми читаємо історію, що в семінаріях завжди робили вистави. І то, якщо було п'ять курсів, то вони кожний курс писали виставу і іншим чотирьом показували, а ті оцінювали, що ці зробили. Тому що вистава – це було звикання до людей, звикання промовляти, і так вистава був спосіб людей привчити до того, що вони мають стати священниками.
Але хтось прийшов і скаже, то дуже світське, а то традиція старовинна. Казав Квінланд Ендрю, коли щось там говорив про літургію, каже, ну, Іван Золотоустий був єпископ, і теперішні є єпископи, він написав Службу Божу, і наші єпископи також можуть написати. Можуть змінити, чого не можуть? Можуть змінити, каже, але то треба мати олію в голові, щоб змінювати те, що написав Іван Золотоустий. Треба вважати на такі речі. Тому що бунт – це такий гріх чарівництва. Сваволя – це злочин ідолопоклонства. Чому? Тому що ідол – це не існуючий Бог. Коли людина поклоняється комусь, хто не є правдивим Богом, і ставить його на перше місце, то значить поклоняється ідолу, відрікається від Бога. А ми з нашою волею і нашими уявленнями, ми не є правдивий Бог. І тому, коли думаємо, що ми ліпше розуміємо, ніж Господь Бог, то тоді це створює неправильну атмосферу, неправильне розуміння наше. І тому воно є, каже, сваволя – це злочин ідолопоклонства. Саме тому, коли ми говоримо про посвячення і про те, які рішення ми маємо приймати, завжди треба пам'ятати про оцей випадок із Саулом і чому його дім, його династія не стали головною династією і домом, який правив ізраїльським народом. Святий священномученик Йосафат, він також дуже багато приймав рішень у своєму житті. І то він в багатьох випадках мусив бути першим. Коли вони вирішили реформувати монаше життя в Речі Посполитій східного обряду, то вони також дуже сильно заглибилися в те, що означає бути монахом, як то Василій Великий все це задумав. І тому основні правила, які там не було багато правил, але вони читали святого Василія Великого, і вони виявили, що в деяких речах немає відповіді. Наприклад, яким чином обирати настоятеля. Там кажуть, що треба обрати і все, а процедури не було. Або яким чином приймати, яка процедура приймання. І тому вони сказали, що вони процедури взяли від єзуїтів, тому що сам дух Василія вони старалися зрозуміти, збагнути, і щоби відповідно до його настанов, до його порад організувати життя у цьому чині, який вони створювали, формували. Там дуже цікавий чин вийшов, тому що з одного боку вони приймали нових василіян, але коли прилучалися монастирі, то зі старими василіянами прилучалися. І то треба їм було також все узгоджувати. Не так було все просто.
Але ті всі процедури, які їм забракли для того, щоб організувати життя ченців, то вони взяли там, де було і де було найкраще розроблено, так, щоб воно було зрозуміло. Але ці рішення мусили бути дуже відповідальні. Вони над тим мучилися, і вони спеціально заглиблювалися, що вони можуть зробити, що можна прийняти, що буде шкідливо. Вони, може, навіть хотіли трохи більше, аніж їм це могло вдатися. Але добре, то таке. Ну, бо ми йдемо до ідеалу, а ідеалу на землі не існує. І тому, коли ми говоримо про посвячення монаше і нашу місію, треба завжди пам'ятати про оці дві крайнощі. З одного боку є така крайність, що Божа воля має відбуватися зовсім без нашої участі. І нехай Божа воля якось там відбувається. Але так не буває, щоб Божа воля відбувалася без нашої участі. Ми маємо приймати рішення. А з іншого боку, замість Божої волі ставити свою волю і тим виправдати. Та бо та я знаю, яка Божа воля, до тієї міри, як це було в історії із Саулом, який сказав, що, добре, він так не сказав, але то можна зрозуміти, що Бог помилився. Я вирішив, що можемо ми краще зробити, аніж сам Бог задумав. Ми йому ще жертву принесемо, а то не було передбачено. І слава Богу. Дякую. Якщо ввечері ще будемо говорити далі, що то з того посвячення у нас получиться. Дивіться, тепер немає питання з поняття справедливої війни, тому що вони кажуть так, що взагалі будь-яка війна несправедлива, і тому словосполучення «справедлива війна» краще не вживати. Але питання справедливої війни завжди стояло таким чином, що, значить, народ, він має право і зобов'язаний захищатися перед знищенням і перед неволею. І є певні ознаки справедливої війни. Перша, найбільша ознака – це на чиїй території ведеться війна. Якщо на нашій території, то ця війна є справедлива. Значить, християни не повинні вбивати інших людей, але повинні захищати. І якщо іншим способом захистити не можна, лише вбивством, то, тобто зупинити через нанесення смерті нападнику, то іншого виходу в нас немає. І тому наша війна, вона з безвиході, не те, що з безвиході не маємо що інше робити, але ми мусимо це робити з мусом. Ну, наприклад, один мені військовий сказав, що він любить вбивати. Я питався, чи він буде пораненого добивати. Він сказав, що ні, хоча любить вбивати. Тобто у нас є різні випадки, але в загальному ми зберегли ще такий гуманістичний Гуманне ставлення до... Не втратили людський образ, ні, так як наші вороги. Тому ми ведемо не загарбницьку, а таку справедливу війну, то називається. Тепер не знаю, чи вона священна, бо священна то трошки інакше. Священна то інакше, але точно, що справедлива. То вже буде залежати. Можна тоді покликатися на Другу світову війну, і там у Другій світовій війні вони сказали, що зло треба знищити в корені, і тому пішли в Берлін. Може, тепер треба буде також зло знищити в корені. Я ще не знаю, як воно буде. Але там є інші ознаки. Я тепер не можу повторити всі ознаки справедливої війни. Це територія, це перше. Хто починав. Бачите, вони також виправдовують. І вони також виправдовують, що вони просто першими напали, чисто як Саул, вони першими напали, щоб на них не напали. Вони також не кажуть, що ми ведемо загарбницьку війну. Та то ми можемо про це дискутувати довго, ці питання вже вирішені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Мати і заступниця чину святого Василія Великого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.